Всім привіт! Бурундук Games на зв'язку. Так, дивимося, чи трансляція запустилася. Дивимося, перевіряємося. Так. Yes, наче все good. Yes, наче все good. Запускаємо стрім. Активуємо чатики. Підключаємо геймпадики. Так, один геймпад не включається. Це вже погано. <laughs> Геймпад не включається. Так. Активовуємо TikTok чатик. Зараз ми все зробимо. Активовуємо TikTokius. Сюди Auto Activation. Пішло. Так, тут ми перевіряємо сервіс loading. Повідомлення. Повідомлення пішло. На стрімі я його не побачив. І озвучки я не почув. Окей, ладно. Всім привіт! Граємо ось таку гру. Називається вона Cyber щось та там. Кому потрібно буде, зайдете подивитись. Хочу пошпіляти гоночки, давно гоночки не грав. І нарешті знайшов гоночки. І я їх пошпількаю. Так, зараз я ще перевірю звучок на цьому. Пишемо всім привіт. Є, всім привіт.
BRNDK Games says, Всім привіт. BRNDK Games says, yeah.
Ага. Все. Так, тут пішло, ще перевіряю TikTok і, в принципі, можна Так. Так. Перевіряємо. Перевіряємо translation в TikTok. Зараз перевіримо, написав, що там певне повідомлення, чи взагалі щось є, чи немає. І можна тоді розпочинати. Поки подивимося на цю тачілку. Щось мій translation в TikTok не хоче взагалі прогружатися. Щось мене останнім часом сильно глючить TikTok в плані завантаження. Крутиться ця штука, live-трансляція. І щось вона ніяк не хоче. О, єсть.
Ukrainian bot says. Перевіряємо, вітаю.
О, привіт, привіт. Так, а TikTok не спрацьовує, так? Зараз, секунду. TikTok, як завжди, не працює. Ага, ні, це я, як завжди, туплю, це не TikTok. А ну-ка, зараз ми. TikTok наче підконектився. Що, є, пішло?
Ukrainian bot says. Щось гра пролагує на заставці, потягне.
Зараз подивимося. Треба все позакривати. Та там наче графончик не особо. Ща глянем. Сторонні все закриємо. Закрити Телеграм. Блін, на мене інтернет не Це може мене інтернет не підцевокує. Замість 5G переключився на звичайний інтернет.
BRNDK says, Йой.
О, все, підключилося. Так, а ну зараз попробую каточку газануть. Я зараз каточку спробую газануть, скажеш мені, чи воно працює, чи не працює. Так, тут все закрив, тут все закрив. Зараз спробую. Блін, а я на телефоні перевірю, чи підключився інтернет правильний. А тут не перевірив. Так, який геймпад. Так, single player. Я вже тут дві каточки катанув.
Ukrainian bot says, а це і нет не тягне.
Так, мені треба гру зробити тихіше якимось чином в мікшері. Так, ось тут гру робимо тихіше. Все наче нормально. Так. Куди я дійшов? Цю мапу я пройшов, ось тут я не пройшов. Are you sure you want? Yes, окей. Так, мої тачки. Мої тачки, а які з них мої, а які з них не мої? Це моя, це моя. Ага, це чотири мої. О, прикольно, я забув, що це мої. Так, що ти там казав, що глючить? Ну-ка дивимося, що там глючить чи не глючить.
Echo says, сало маленьке, розбійники.
Ага. Так, ну зараз, коротше, напиште каточку. Тачілочку беру ось цю, я ще на ній не катався. Y. Yes. Так, а я на геймпаді не знаю. Сало маленьке, розбійники. Сало маленьке. Я сьогодні сало їв. Так, тільки не знаю, на що керувати, бо грав дві гонки на клавіатурі, а тут згадав, що в мене є геймпад. Зараз спробуємо, що буде. На що їхати, в принципі, не знаю. Гоу. Ой. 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 Я думаю, це зараз буде каша на цьому, на стрімі. Цю гру треба, напевно, не на. О! Тут ми стріляємо. Це тут в мене штучка якась. А стріляти. Оце ми стріляємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Ця машина якась. Ну, якось клавіатурою поплавні. Чи це машина, бо я цією машиною не катався. Так, це у нас Nitrix. Ага, це у нас ось ця. Це в нас середня, а це в нас стріляти. Все. Розібрався. Розібрався. Ключик мені дали. Розрабчики пошпіляти. Що це я викинув?
Hello. Ой! Блін. Ні, наче не знаю, наче я дивлюся сам свій стрімчик, то наче не сильно лагає, чи не лагає. І каші немає. Але, блін. Як я забувся інтернет? Як я його зараз, напевно, перепідключу, але не мало б впасти все. Давно я гоночки не шпіляв. Аж якось відвик. Любив колись гоночки, особливо ось такі кільцеві, там, де можна було перестрілюватися. Хто пам'ятає гоночки прикольні, от схожі на ці, там перестрілки. Блін, як ж вони теж все неонове таке світло, як тут. Блін, як ж вони називалися? Так, Ехо щось написав і бачу, ютубчик тебе не пропустив. Да? Щас тебе показати. Ой, геймпад відпав.
Екосес. Рівень керування. Ярік. Блеть. Так відбійники збирати.
Так, я ж тобі кажу, на геймпаді не грав вже 100 років, ще й він взяв і відключився. Тут якесь дуже дивне керування. От на клавіатурі навіть якось мені поприкольніше, ніж тут. Скажу чесно. На клавіатурі якось поприкольніше, але на геймпаді позручніше. Якось воно дуже утюжково відчувається. Я прям натискаю стік вліво, він тільки через секунду починає вліво їхати, потім стік вправо і через це якісь. Коротше, треба привикати довго. Це що це? А, це він не розцивокався. Тормоза взагалі тут не працюють. А, це чуваки якісь бар'єрчики розставляють. Я думаю, що це за фігня? Ну, останній теж нормально, правда? Останній теж. Ну, тормоза прям взагалі нічого. Або тормозить прям взагалі зупиняється. Kill. О, якось вбив.
Ukrainian bot says. Може, є налаштування чутливості.
Може є, треба подивитися. Тож я ж кажу, не дивився. Проїхав дві катки, три. На клавіатурі. Геймпадом не грав. Що глянем. Settings. Так, language. Бачиш, не. Так, контролер on, invert on. А, Dead Zone.
Екосес.
От подивись.
Хаотичних перегонів чимало. Від бордерленду до скрежету металу і тапа.
Ні, то якось Split Fiction чи якось Split, що то там, от дуже на оцю схоже. Тільки там в місті треба було кататися. Yes. Правильно я підтвердив?
А, ні, не підтвердив. Dead Zone, бачиш, великий, і то навіть на 0 не можна скрутити. Reset, cancel, Y apply. Так, there can will be duplicates or empty entries. No, це що за кнопка? А, B no. Y apply, A yes. Окей. Все. О, дивись. О, я ж кажу, що якась dead зона. Так. Щось на мене летить. Не факт, що це сильно щось на мене повпливає, але от вже посимпатичніше, поприємніше. От, вже майже немає ось цього. Точно, мертва зона. Бачиш, як я правильно сказав. О, попав. О, вже прям вже ж не утюжковість. Не така. Але мені все одно цікаво, чого залишається 5%. Ой, взяв, наїхав. Чого залишається тих 5%? Ні, ти що, я колись гоночки дуже часто грав, багато, і я прям шарив нормально. Мої улюблені були це Dirt Rally, Dirt. То я прям там лупашив на клавіатурі на максимальній складності. А, це показати все. Так, четвертий я приїхав, ні? А, ні. П'ятий, о, дивися, я з Epic Games. Да, мені на Epic Games дали, я забув. П'ятий все одно Continue. Давай Continue. Побачимо, що там далі буде.
Echo says. Топ керування було б надто різким при 0%.
Та нормально. От до речі, я згадав, в Dirt Rally. Ой, блін, в мене знову джойстик відпав. Ну що ж за прикол? Хто знається на джойстиках? Чого він постійно відпадає? Відключається зв'язок.
Ukrainian Bot says. Я в таке грав ще на PS1, наче. Там по планетах, типу Rock'n'Roll Racing.
У, ну ти що, прикалуєшся? Rock'n'Roll Racing то не на PS1, то Rock'n'Roll Racing на Sega Mega Drive на 16-бітки. Це були мої улюблені гоночки. Це просто, це не то, що улюблені, це мега-топ гоночки. Я їх катав зі всіх моїх знайомих, один я її тільки пройшов. Ти, якщо ту гру проходиш на максимальній складності, то в кінці ще відкривається секретна планета, якої на початку немає. То я там, в мене тіпи офігівали, коли побачили, що там є секретна планета.
Я там в неї так лупашив, ти що? Ні-ні, Rock'n'Roll Racing. Її не так, ну як давненько вже її, типу, нову версію випускали, але як виявилось, то росіянська. Я її недавно побачив знову, думаю, пошпілюю. Але, коротше, не шпіляв, бо, ну, самі зрозуміли чого. Ось. От така фігня, малята. І є ще дуже схожа на Rock'n'Roll Racing, але вона типа стратегія. Ти сам не їдеш, ти тільки показуєш, як їхати машинці, і вибираєш, чим вона має стріляти. Але вид і все прям Rock'n'Roll Racing. Я як перший раз побачив, думав, що це вона, то трішки щось накаламутили. Ой. А тої гри, що я кажу, наче російська, то її навіть вже в Стімі немає, її видалили. Її десь скачати на торрентах можна, а в Стімі її вже наче й немає. Я не все розумію, і тут яка кнопка за що? Оце. А, це. Ой, це нітро, це зрозуміло. Бачиш, які глюки? Трохи є глюки. Так. Щось машину так прям несе. Я восьмий і так їду, і все одно восьмий. Ага, і в мене ще й джойстик дрифтить, я бачу так трохи. Такс. Я не розумію, що це за... Що це таке? Чому мене підкинуло? Що таке на Y? І що таке на X? Y. Що це таке на Y мене за штучка якась? О, щит. То вже непогано.
Ukrainian Bot says. Ні, я про останню гру кажу. Вона схожа на Sega, наче на PS1. Там теж кулемети, прискорення, рокети, планети типу вулкан.
А. Так. Нітрус. В мене, блін, защита дуже рідко випадає в цих. Чого я восьмий і нікого догнати не можу? Я думаю, що це проблема не в мені, а в машині. Я не поняв, що це Race End. Це я настільки далеко від всіх? Може, а он, типи. Щось прям взагалі. По планетах то прикольно. Ні, я по ту, що я кажу, Split Fiction, чи як вона? Ні, Split Fiction це взагалі не то. Блін. Як же ж вона? Вона, до речі,
Echo says. Спонукають до атаки, а не захисту.
Та, я на клавіатурі їхав перші три траси, то я всі три рази перші місця зайняв. Два рази перше, один раз друге. І я просто їхав, мене постійно лупашили, мене ні разу щит не випав. Тому таке. Що це таке? Коротше, треба якусь іншу машинку брати. Це щось взагалі. А мені ще колись сподобалось, може, грали Трекманія. От то дуже прикольно, але там прям на скіли грати, там чуваки на долі секунди. Там одну трасу треба задрачувати, я не знаю скільки. От мені оці віражі нагадали про неї, дуже прикольно була, мені подобалась. Але вона, падло, завжди була платною. Вона і зараз наче платна, є тільки безкоштовна демо-версія, там пару каточок прокататися. Від юбіків. Прикольно. Блін, викинули. Думав пограти цей Jurassic Park, построїти, але щось вирішив поганять в гоночки. Давно гоночки не грав. І ще є дуже схожа гра на цю, на смартфоні. То от вона середня схожа на цю і на Трекманію, тільки там перестрілок немає. Там на таких машинках схожих, траси схожі, але це. Але там на швидкість, на скіл рекорди ставити. Ой. Так. Промазав ракету. Ой. Ой.
Echo says, Асфальт — скажена серія ігор.
Асфальт, да, але вона прям дуже мультяшна і дуже там керування. Практично все за тебе їдуть, тобі треба ще плюс-мінус. Ну, хоча я останнє не грав, може, в останніх не так. Ну, те, що я грав, то прям занадто замість тебе їде робот. Таких, до речі, на телефоні то багато гоночок. Що ти наче дивишся на трейлеру, на картинці гоночки прикольні, а практично все за тебе їдуть. Скотиняки викинули за трасу.
А ця гра мені, наче, здається, ще не зарелізилась. Я не пам'ятаю. Мені ключик дали, але я не пам'ятаю, чи вона вже зарелізилась, чи ще не зарелізилась. Але таки трохи от видно по керуванню, як вона вилітає за ці, що. От такі глюки якісь. Це не те, що глюки, але якось воно їхав, їхав, нічого не сталося. Ну, дивись. Треба подивитися, що по прокачці. Так. Оба, якогось чорта обігнав. Так, що це у нас таке? Щось залишили. Щось поїхав. Щось відбувається, коротше. <laughs> У, от ту штуку. Я не знаю, що це за штука. І я ні разу що. І від неї ніяк не втікти. Не знаю як. Що це взагалі таке. Чи це до якоїсь определеної машинки? Чи це. О, що я перший? Я перший? Бачу, трошки приловчився <clears throat> до керування. Але третю трасу приїхав перший, і я зайняв. Яке?
Echo says. Бот, це в мене чи зйомка екрану час від часу провисає?
Я думаю, що це не в тебе. А ну я зараз
Ukrainian bot says. Ні, є пролаги.
спробую переключити на 5G. Можливо,